На ваших телеекранах і, як завжди, про найактуальніші проблеми зі здоров'ям і подолян. І, звичайно, куди ж, власне, без теми опорно-рухового апарату, тим більше зараз, тим більше в літній період, коли нібито це період активного відпочинку для дітей, але у сучасному світі наші діти зачасту проводять свій вільний час за гаджетами. Наскільки це може впливати на, власне, стан хребта, спини загалом, стоп і так далі. Який ж правильний спосіб життя, аби убезпечити себе від подальших сколіозів і так далі. Про усе це і не тільки далі під час нашого етеру будемо говорити з Максимом Косяндруком, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради. Пане Максиме, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, пані Тетяно, героям слава. Доброго дня, дорогі телеглядачі.
Отож, знаєте, дякую, що знаю, що зараз гаряча пора в лікарів, зокрема, щодо, якщо ми говоримо за опорно-руховий апарат, бо дуже часто наші діти саме влітку щось собі ламають, власне, якісь є проблеми загалом і так далі. Саме влітку батьки намагаються як більше оздоровити своїх дітей. Якщо говорити, що сферу діяльності, знову ж таки, дитячого лікаря фізичної реабілітації, яка вона? Що саме ви робите, власне, з дітьми?
Так, лікар реабілітації – це є голова реабілітаційної команди, який намагається за допомогою різних природних методів, таких як вправи, фізіотерапія, психологія, логопедичні інтервенції, допомогти діткам або ж дорослим людям відновитись і максимально знову інтегруватися назад в суспільство. Ну, якщо ми говоримо про опорно-руховий апарат і про його травми, зрозуміло, що ми маємо відіграти якусь роль в відновленні руху, відновленні функції, будь то хода, будь то функція обслуговування себе, якщо є мова про перелом хребта, наприклад, або руки.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо про сколіози, остеохондрози, компресійні синдроми, ну, тоді на перше місце вийде боротьба з болем і, відповідно, з чим же до нас звертаються люди?
Угу.
Ну,
Найчастіше, дійсно, які звернення у вас відбуваються від батьків чи, власне, від дорослих навіть людей?
Угу. Я би розділив їх на декілька груп, і якщо говоримо про опорно-руховий апарат, це, знаєте, якщо пацієнт важкий, так, в нього, наприклад, є важке неврологічне захворювання ДЦП, і воно вносить свої зміни в опорно-руховий апарат, там виникають обмеження руху кінцівок, слабість кінцівок, то це й буде боротьба з контрактурами, посилення м'язів. А якщо мова йде про сколіози, Біль і порушення ось такої повноцінного життя, неможливість бігати на рівні з іншими, неможливість грати і реалізувати своє навчання у школі, наприклад.
Які з цих проблематик, які ви тільки що назвали, є найчастішими серед звернень? Все ж таки сколіози чи...
Сколіози. Сколіози. Я так не випадково делікатно йду, тому що стало багато остеохондрозу, дійсно багато дитячого остеохондрозу. І дитячий травматизм теж є дуже високий. І, відповідно, статистично так, сколіоз домінує, але остеохондроз і травми опорно-рухового апарата, ніг, хребта, рук, вони теж не відстають.
Давайте охарактеризуємо з вами тоді, що таке остеохондроз для наших телеглядачів, коли його ставлять?
Остеохондроз ставлять тоді, коли ми бачимо уплотнення кісткової тканини, можливо, часткову демінералізацію кісткової тканини і неправильне функціонування структури як такої. Ну, остеохондроз хребта, значить, ми можемо гірше зігнутися, дітки теж, вони гірше згинаються, вони мають гіршу мобільність, їм важче оглянутись назад, важче подивитись, наприклад, наліво-право, чим це важливо. А навіть перехід автомобільної дороги на нерегульованому пішохідному переході. Тому ці хвороби, які на перший погляд видаються поширеними і банальними, вони мають досить таке практичне значення.
Ну і, власне, позначаються на буденному житті тої чи іншої дитини.
Абсолютно.
Якщо говорити щодо захворювань спини, знову ж таки, ви знаєте, завжди на сам початок ми говоримо про перші ознаки і про те, чи можна було би попередити оті от всі, звернувшися до лікаря на ранніх стадіях. Якщо говорити за дитячий організм, власне, всі звикли, що немовлятко, воно малесеньке, воно дуже тендітненьке, так, і, власне, в ньому навіть більше кісток, ніж у дорослої людини, елементарно, так? І, знову ж таки, але з якого віку потрібно особливо звертати увагу саме на спинку дитини?
Якщо говорити про спину дитини, то порушення її, кіфози, сколіози, лордози можуть виникати вже в ранньому дитинстві. Але це є рідкісна ситуація. Перший пік захворюваності, проблем спини, виникнення сколіозу і виникнення лордозу та кіфозу виникає в середньому в 4 роки, от в період з 4 до 6. Чому так? Тому що це перший скачок росту. Більшість дітей саме в період від 4 до 6 років різко починають прибавляти у зрості, і в цей період можливі певного роду аномалії. Вони пов'язані з тим, що кістки ростуть швидше, чим це роблять м'язи, і швидше, чим м'язи адаптуються до нових пропорцій тіла.
Другий період станеться, як правило, в період 12-16 років.
Лордоз, що це також?
В нормі хребет не є рівним. Велика проблема, якщо хребет абсолютно рівний, як палиця, це велика проблема. Він не має бути рівним. Він має мати ось така змійка.
У нього ось така от, йде? Так.
Перший вигин в шиї називається лордозом нормальним. Другий вигин, він в грудному відділі хребта, це нормальний кіфоз, тобто вигин назад. Тоді поперековий лордоз, тоді знову кіфоз.
Угу. Ну, ось так для наших телеглядачів це ми, власне, говоримо не в фас, а в профіль. Тобто, якщо ми говоримо ось так, то хребет все ж таки має бути рівним. Це просто для роз'яснення.
Так.
Так, продовжуйте.
Так. Коли ці процеси надмінно виражені, наприклад, надмінно сильно в поперековому відділі хребта дуга пішла вперед.
Угу.
І виходить така ситуація, що дитинка або й доросла людина, це теж буває інколи в дорослому віці, ходить таким чином, що лопатки, верхня частина тулуба пішла назад, а таз пішов вперед.
Угу. Таз? Угу.
Нібито під час ходи виникає відчуття, що тіло ділиться на дві частинки і вони йдуть в різних площинах.
Угу.
На це обов'язково потрібно звертати увагу, в першу чергу, батькам.
Це все ж таки набута більше проблема, чи вроджена це більше виключення?
Існують ці проблеми вродженими, існують, але це все-таки статистично кажучи рідкість.
Угу.
Ми маємо говорити про те, що це набуте.
Угу.
Навіть якщо це генетична якась хвороба, навіть якщо так було в дідусів, бабусів, все одно протягом життя цей процес може прискоритись і посилитись, але в той же час його можна дещо сповільнити.
Які фактори сприяють тому, що цей процес може посилитися?
Тими факторами є ті фактори, які ми змінити можемо і які ми змінити не можемо. Що ми можемо змінити в житті наших дітей, щоб вони були здоровіші в плані спини, сколіозу, лордозу? Це не медичні, взуття. Дорогі батьки, взуття має бути якісним. Ну, складний період, всі на чомусь ми, безперечно, економимо, але на взутті економити не можна. Підошва повинна бути обов'язково певної товщини, не занадто тонка. Ідеально, коли підошва є декількошарова. Вона має бути м'ягенька, вона має бути гнучка, але в той же час зовнішній шар підошви має бути достатньо твердий, він має захищати від проколів.
Угу.
Інакше на проколах, на камінчиках, на всіх дорожніх нерівностях дитина буде формувати неправильний крок. Це відобразиться на здоров'ї спини.
Угу.
<clears throat> Також взуття обов'язково має гарно фіксуватися. Дітей потрібно, як колись було, вчити зав'язувати шнурки і правильно фіксувати взуття до ноги.
Зараз часто використовують оці такі ліпучки, їх називають, так? Це норма, власне, чи все ж таки краще шнурівку обирати?
Так. Це норма, допоки липучка якісна і не забита волоссям, пилом, іншим пошкодженням, поки вона гарно тримає, поки її можна гарно затягнути.
Угу. Поки гарно тримає ногу. Угу.
Доти це норма. Коли вона не затягує, не дотягує, це проблемка.
Угу. Добре, тобто найперше, що це ми слідкуємо за тим, як дитина ходить, за тим, в чому вона ходить, відповідно. Наскільки багато потрібно ходити дитині щодня, наскільки активною дитина має бути щодня для того, аби все ж таки скріпити свій організм, власне, для підготовки його до того таки наступного росту, який почнеться вже у 12-16 років.
За останні 50 років ми дуже сильно змінились, дуже сильно. Я натякаю, безперечно, на автомобілізацію, на гарний розвиток громадського транспорту. Але маємо не забувати, що наші предки, питаємо своїх бабусів, дідусів, вони запросто ходили на ринок з Проскурова і до Києва з речами важкими.
Угу.
Ми не повинні бути гіподинамічними, ми не повинні вести такий занадто помірний, занадто малоактивний образ життя. Якщо говорити про підлітків, то підлітків справедливо прирівняти до дорослих, а для дорослих і підлітків норматив такий: 6 кілометрів щодоби як мінімум, або ж 10 тисяч кроків щодоби як мінімум.
Угу. Угу.
Є змога заміряти кілометрами, будь ласка, якщо ні, то крокомір і 10 тисяч кроків на добу. Стосовно менших діток немає такого нормативу, але ми повинні дивитись на їх загальний стан. Наскільки дитинка в цілому тренована, чи не відстає вона під час спортивних ігор від своїх ровесників. Якщо є задишка, якщо є надмірне почервоніння, якщо не вдається бігати на рівні з іншими чи проходити аналогічну відстань на рівні з однолітками, ось це має бути тим сигналом, тим червоним прапорцем, який показує, що потрібно звернутися до лікаря.
Угу. Показником. Сколіози. Розкажіть більш детальніше, що це, власне, коли може виникати, чи також це може бути вродженим, чи все ж таки в більшості випадків набутим?
Сколіози бувають і вроджені, і набуті. Вроджені, знову ж таки, можуть посилюватись, можуть дещо зменшуватись, чи принаймні їх прогресування може зменшуватись при правильному веденні дитини.
Угу.
Багато їх, однозначно багато в наш час, більшість набуті. Чому вони виникають? Є таке медичне поняття ідіопатичний сколіоз і вторинний сколіоз. Ідіопатичний сколіоз ми достеменно, гарантовано не знаємо, чому виникає, але ми говоримо так. Тому що ми маємо нехороше взуття, тому що ми маємо неправильно підібрані меблі. Меблі – це взагалі окрема, як на мене, має бути тема розмови і навіть стаття державної політики.
Тема розмови. Угу.
Я просто трошки знайомий з волонтерами, і вони привозили гуманітарну допомогу з Голландії у вигляді меблів, шкільних меблів.
Угу.
Потрясаюча якість і потрясаюча багатофункціональність позиціонування. Стільчик може регулюватися в 6 позиціях. Спинка, повороти, глибина, нахил сідушки і регулювання кожного підлокітника окремо. Так має бути, якщо ми хочемо мати здорові спини наших діток.
Угу.
Ну, важливий момент, чомусь в нас недостатньо про нього говориться. Висота парти, на мою думку, має обов'язково регулюватись теж. Або дуже-дуже якісний стільчик, який підбирається. Наступне – це гіподинамія. Так, ми мало рухаємося. Так, коли ми мало рухаємося, наші м'язи слабкі. Коли м'язи слабкі, сила тяжіння тягне весь наш тулуб, особливо верхню частину, до землі, що призводить до зміщення хребта по осі. І таким чином формується сколіоз.
Угу. Угу.
Також хочу згадати травми. Безперечно, якщо була травма, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, компресійний перелом хребця, це буде мати наслідки. Ну, не можна думати, що, знаєте, загоїться, все буде в порядку. А наслідком, безперечно, може бути остеохондроз, може бути теж сколіоз.
Угу.
І, напевне, окрема стаття цієї розмови – це гаджети. Чи зловживають наші діти ними? Безперечно, і мої теж. Я не можу критикувати когось, там, не згадавши про себе самого. Що роблять гаджети? Чому вони шкідливі для спини? Знаєте, якщо так дистанціюватись трішки, подивитись на дитину, яка взяла гаджет і займається там непотрібними речима хвилин 40, і потім цей гаджет забрати, ми бачимо важко втомлену людину.
Угу.
Вона віддала частинку своєї енергії, своїх сил в електронний пристрій.
Угу. Угу.
А як виглядить важко втомлена людина? Вона сутула, вона згорблена, це прояви кіфозу. І вона, як правило, сидить не зовсім вірно, закидає ногу на ногу якимось чином, перекидає частину маси тіла на ягодицю, що призводить до зміни хребта по іншій осі, тобто формуванню сколіозу.
Угу.
І таким чином ми дуже часто бачимо кіфо-сколіотичні зміни постави. І кіфоз, і сколіоз в діток, які зловживають гаджетами. Зразу дві хвороби, а це важче, ніж одна.
Також є стадійність сколіозу.
Безперечно.
Розкажіть про них.
Є стадійність. Є нульова стадія сколіозу, коли ми можемо говорити про аномалію постави, зміни постави. Ну, не так легко діагностувати цей період. Це швидше є задача лікарів, і вдома помітити її практично неможливо. Далі наступає перша стадія сколіозу, коли викривлення хребта десь приблизно під кутом 10 градусів.
Угу.
Як ми можемо це помітити вдома? Як от саме батьки можуть діагностувати? Ну, по-перше, дивитись варто з голови донизу, так? Зверху вниз. І перше, на чому звертаємо увагу, наскільки правильно стоїть голова дитини. Чи немає нахилу голови вліво, чи вправо, чи вперед, чи назад.
Ти маєш її рівненько поставити, до прикладу, так, і вона має стояти, чи, власне, за цим потрібно спостерігати під час, до прикладу, періоду гри, періоду їжі, коли дитина щось робить і так далі.
Під час періоду гри можна спостерігати, але це досить буде важко оцінити. Краще всього подивитися, як дитина сидить, причому робити це обов'язково потрібно таємно.
Ага, так, я от про це, та, чи повідомляю.
Таємно. Це таємне спостереження.
Угу.
Угу. Таємно, тому що всі дітки, коли знають, що за ними спостерігають, безперечно, будуть намагатись вирівнятись для того, щоб втікти від тих мір, які батьки будуть хотіти прийняти.
Угу. Угу. Угу.
Друге, на що ми дивимося, висота стояння плечей. Не має одне плечико бути нижче, ніж друге. Це сигнал, що потрібно звернутися до лікаря.
Угу.
Третє, ну всі діти ангели, звісно, всі ангелочки, але наші ангелочки не мають мати крила, криловидні лопатки. Тобто виступання лопатки ззаді.
Ага.
Якщо є виступання однієї лопатки, тим паче обох, ми однозначно маємо говорити про те, що варто звернутися до фахівців реабілітації.
Угу.
І, власне кажучи, контур хребта. Ну, це варто оцінювати, наприклад, під час прийому душу дитиною, купання, принаймні тоді, коли немає ні майки, ні сорочки, нічого такого.
Угу.
Якщо ми вже бачимо, що контур хребта йде не зовсім рівно, що є відхилення вліво чи вправо, на будь-якому рівні, чи зверху, чи знизу, чесно кажучи, значить трошки вже проспали.
Угу.
Це вже напевне буде друга стадія сколіозу. Напевне. Напевне, не перша.
Друга стадія – це яка?
Друга стадія, знову ж таки, градуси, це за 10 градусів.
Угу.
Після неї йде третя і четверта стадії. Це стадії, які однозначно потребують регулярних звернень за медичною допомогою і реабілітаційною допомогою. Якщо при нульовій стадії, першій стадії, ми, як правило, не використовуємо якихось допоміжних реабілітаційних методик. Ну, наприклад, немає потреби, як правило, носити корсет.
Угу.
Є доцільність лікуватися за допомогою спорту і реабілітуватись там в залі реабілітації. То при другій стадії можна вже починати розглядати використання корсетів.
Угу.
Це ж саме стосується і наступних стадій сколіозу.
Але з корсетами також то потрібно бути дуже обережними, тому що якщо неправильно підібрати і так далі, то ми ж розуміємо, що м'язи спини під час носіння корсету, вони ж розслабляються також.
Абсолютно вірно. Завжди, коли з'являються новинки, медичні, реабілітаційні чи будь-які інші, ми ними трішечки зловживаємо. От як зі смартфонами це сталося.
Угу.
В якийсь момент, можливо, років 5-7, нам здавалося, що корсет є найнадійнішим методом лікування. Потім стало краще перебирати західний досвід, краще здобувати свій, і побачили, що все, що має сильні сторони переваги, має недоліки. Тому і промисловість виробляє корсети різного ступеня жорсткості. Ось, умовно кажучи, корсети можна розділити на три ступеня жорсткості. Дуже м'які – це корсети, по суті, які являються трикотажним виробом. Вони не мають в собі ні пластмасових, ні металевих елементів конструкції, вони м'які, вони гнучкі. Вони не можуть фіксувати спину і вони не можуть вирівняти сколіоз.
Угу.
Але вони можуть використовуватись. Чому ж так? Тому що сколіоз часто супроводжується тригерними точками, тобто спазмованими м'язами. Ці спазмовані м'язи ми можемо за допомогою власних рук відчути, проводячи вздовж крупних м'язів. Наприклад, вздовж хребта, там є остисті відростки, це такі камінчики-камінчики по самому центру, а збоку від них м'язові примилячі.
Так. Угу.
І своїми ручками, будь-хто, не обов'язково бути фахівцем там, реабілітації, будь-яка мама може провести, відчути, о, тут м'язи тверденькі, це є тригерна точка.
Угу. Угу.
Цю тригерну точку, як правило, на неї треба якось діяти, її треба розмасажувати, розім'яти або ж розігріти. І я раджу м'які корсети для холодної пори року, для того, щоб ці тригерні точки не були переохолоджені. Тобто, по суті, вони відіграють зігріваючу роль, але не стабілізуючу роль. Вони не можуть того зробити.
Угу.
В тому є зміст, тому що це дозволяє зменшити біль, а зменшення болю дозволяє все ж збільшити об'єм рухів, покращити функціонування.
Середня ступінь жорсткості корсетів. Я думаю, ми їх всі бачили. Це корсети, теж трикотажні, з такими липучками, які досить легко в домашніх умовах фіксуються на тілі дитини чи дорослого, затягуються.
Угу. Я коли була вагітна, я вас переб'ю, то в мене було щось на останніх місяцях вагітності. Мені лікарка приписала, оскільки в мене і одна, і друга дитина такі були досить серйозні, вона мені приписала такий спеціальний корсет, який ви кажете, отак от на ліпучках.
Угу.
Оце. Це от про ці корсети ви говорите? І про ці.
Так, ну напевне, це був бандаж у вас, напевне, але це вони виглядять так само.
Так. Вони, принцип дії, маю на увазі, в принципі.
Абсолютно той самий.
Угу.
Хороший виріб реабілітаційний, я люблю їх дійсно. Вони фіксуються в домашніх умовах, вони непогано фіксують спину. Вони не завжди здатні зупинити прогресування сколіозу. Але в частині випадків так, по-перше. По-друге, їх легше знімати, м'язам легше давати змогу відпочити.
Угу.
І вони досить умісні там перед тренуваннями, після таких. Також вони досить популярні після компресійних переломів хребта, коли стоїть задача зменшити надмірну рухомість хребта. Важко дитині пояснити, що в тебе серйозна хвороба, то й треба місяць не бігати, не згинатись, бути помірним і вести помірний образ життя.
Не бігати. Угу. Угу.
Інколи безпечніше просто вдягнути корсет. І третя ступінь корсетів, третя ступінь їх жорсткості – це корсети, які схожі дуже на середньовічні лицарські обладунки. Це великий пластмасовий виріб, який повністю огортає тулуб і дає гарну таку фіксацію і грудного, і поперекового відділу хребта.
Угу.
Він дійсно здатен зупинити прогресування сколіоза в абсолютної більшості випадків. Вони ніколи не назначаються при сколіозі менше 20 градусів. Ніколи. Тобто це дійсно для серйозних третя стадія, не друга навіть, третя це має бути стадія, а то й четверта.
Це вже третя стадія.
Для серйозних таких проблем із спиною. Але в них є недолік. Для того, щоб вирівняти спину, для того, щоб її гарно фіксувати, треба мати, як казав Архімед, точку опори. Цією точкою опори є пахвинна ділянка і ділянка таза.
Угу.
Носіння таких корсетів створює височенний тиск на ділянку пахви і ділянку крил таза. Я не раз бачив формування пролежня в місці фіксації, так я це бачив. І я не вважаю, що це погано, і я не вважаю, що це абсолютно якось там невдало підібраний корсет і так далі. Ні, він виконує свою функцію. І за те, що він справляється, і за те, що він вирівнює хребет, обов'язково має бути якась плата.
Плата – це крайнього ступеня дискомфорт носіння даного виду виробів.
Дитина в цьому корсеті, вона має знаходитися постійно? Чи тільки під час руху? До прикладу, на ніч ми його знімаємо, власне, а там, до прикладу, навіть коли активності якісь, ми його обов'язково вдіваємо, до прикладу, на двір йдемо чи ще щось. Чи вдома вона також має носити цей корсет?
О, болюче питання, на яке завжди так трошки відповідати нелегко. В принципі, гайди, протоколи кажуть так, що від 18 до 23 годин на добу.
Тобто це постійно.
Від 18 до 23 годин. 23 години ми це сприймаємо як знімати корсет тільки для гігієнічних процедур.
Так, щоб помитися елементарно. Зрозуміло. Слухайте, знову ж таки, якщо в дитини виявили от проблеми зі спиною, чи можна, в нас же просто піджимає так час ефірний, чи можна вдома, які вправи ви рекомендуєте, по-перше, тим дітям, яких ще не виявлено, і слава Богу, що дай Бог, щоб не було виявлено проблеми зі спиною, так? Які вправи, які активності для того, щоб дитина могла просто встати, поробити декілька хвилин і тим самим себе убезпечити. І для дітей, в яких все ж таки виявлено, там, до прикладу, чи нульова, чи перша стадія проблематики, так, сколіозу, знову ж таки, наскільки активно мають ті вправи впроваджуватися, і що не можна робити те, що, до прикладу, роблять, знову ж таки, діти ні в якому разі. Те, що радять батьки часто, власне, оце ці там потягування якісь там і так далі.
Угу. Поки немає сколіозу, я противник того, щоб ми щось сильно забороняли. Знову до батьків звертаюсь, купуємо хороше взуття і відправляємо дітей на гуртки. Живемо повноцінно і не боїмось.
Угу.
Поки немає. Все. А коли з'явився сколіоз, ви знаєте, я раджу, звісно, звернутися до фахівця, зробити рентген, діагностуватись і зі спокійною душею, наприклад, виконувати вдома такі популярні вправи, як вправи для посилення пресу, тобто качання пресу любим із існуючих методів. Я дозволю собі порадити планку. Планка досить хороша вправа, яка підходить для діток будь-якого віку, навіть починаючи з 4-річного віку, частина дітей здатні і безпечно виконувати.
Угу.
Хочу порадити вправу сфінкс.
Ага.
Угу.
Це кішечка, так, так би мовити, чи що це?
Кішечка – це є якби модифікація кішечки. Сфінкс – це коли ми ось таким чином витягуємося, витягуємося, витягуємося і перебуваємо 40-60 секунд.
Витягуємося просто. Угу.
Кішечка, яка при цьому має ще й активний компонент і заставляє хребет зігнутись, вирівнятись.
Угу. Да.
Вправу в човник або її модифікації. Це коли ми теж стоїмо як кішечка, але піднімаємо одну ручку, одну ножку.
Угу.
Для більшості випадків цього достатньо. Інколи, якщо мова йде про сколіоз верхньої частини спини, обов'язково треба додати вправи для того, щоб мобілізувати лопаточку, заставити її працювати. А це вправи з гантелькою і резинкою. Вправи з гантелями – це підйом рук ось таким чином і підйом рук попереду себе.
Угу.
Вправи з резинкою мають нагадувати те, що наші дідусі бабусі робили – пиляння дров.
Це прекрасна вправа для лопатки, яка буде мати гарний випрямляючий ефект для хребта.
Угу. Угу. І, знову ж таки, ще, знаєте, такі невеличкі поради для батьків аналогічно, в якому віці обов'язково кожній дитині, неважливо, чи є в неї якісь проблеми з поставою, особливо в кого є, обов'язково потрібно показатися до лікаря, я не знаю, травматолога, ортопеда, фізичної реабілітації, власне, чи ще когось, для того, щоб дитину обов'язково обстежили.
Я думаю, що в період інтенсивного росту, якщо вже говорити про таку обов'язковість обстеження, напевне тоді, тому що вірогідність виникнення проблеми найвища саме тоді.
Так.
Відповідно, 4, 5, 6 років раз в рік.
Угу.
Раз в рік виділити, знаєте, той день, щоб сходити до лікаря, ну це зовсім не важко. І підлітковий період з 12 по 16 теж раз в рік. Так. Плюс в 16 років, чесно кажучи, діти проходять досить потужне комісійне обстеження і велика кількість проблем з спиною, і далеко не тільки, діагностується саме в 16-річному віці.
Угу.
Краще це зробити раніше.
Пане Максиме, ми вам щиро дякуємо за цікаву розмову.
Дякую вам.
Ще би говорила, але, на жаль, вже наш час піджимає. Дякуємо вам. Отож, МАКСИМ КАСЯНДРУК, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Хмельницької міської ради.
Дякую.